Молитва за родину. Ласкавий Господи, Ісусе Христе, Ти захотів провести довгі роки свого земного життя в назаретській родині. Благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних. Зішли їм ласку, що всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий Твій дар. Допоможи її членам щиро любитися надприродньою Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в години смерті, щоб з Твоєї ласки вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Марія, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.